Автомобіль «Пежо» та автобус «Богдан» зіткнулись у центрі Рівного сьогодні близько пів одинадцятої ранку. Водій легковика Іван їхав вулицею Міцкевича зі сторони перинатального центру, прямував на вулицю Чорновола. Якраз стояв на червоне світло. Рушив, каже, коли загорілось зелене.
На зелене світло починаю рух, а маршрутка на всіх парах мене на ту вулицю.
Ви, ви куди їхали? Прямо?
Їхав звідси від перинатального центру, була в машині вагітна жінка, від удару зараз лежить в нейрохірургії.
Хто це?
В неї побита голова.
Як вона почала? Була нормальна?
Ну, прийшла до тями, вона зразу навіть потеряла цю, це в сумку.
Сознання?
Потеряла сознання. Він просто їхав на високій швидкості і хотів проскочити перехресток.
тридцятитрирічну Наталію, яка перебуває вже на дев'ятому місяці вагітності, одразу ж госпіталізували. У неї закрита черепно-мозкова травма та забійна рана голови. Її чоловік відбувся переляком та незначним пораненням руки. Від удару «Пежо» розвернуло на сто вісімдесят градусів. Видно, що водій маршрутки намагався уникнути зіткнення. Через це автобус «Богдан» вискочив на зустрічну смугу. Його водій каже, що їхав на зелений, коли перед ним з'явився легковик.
Їхав з, з, з гори до, на людей віз на Ж Д вокзал. Ну, їхав на зелене світло світофора. Де він взявся передо мною, я без поняття. Я геть ушов в сторону, щоб його не зачепити, а він їхав і так і їхав. Ну як його мов зелений? Я, в мене пішоходи переходили дорогу.
Багато людей було в салоні.
Чоловік десять.
Ніхто не постраждав.
Ніхто не постраждав. Спереді сидів свідок у мене, що бачив, що я їхав на зелене світло.
Хто ж спричинив аварію на перехресті, нині з'ясовують слідчі. Відомості за фактом Д Т П вже внесли до єдиного обліку заяв та повідомлень про кримінальні правопорушення. Вагітну після допомоги нейрохірургів госпіталізували до Рівненського обласного перинатального центру, адже їй невдовзі народжувати. У Кузнецовську чоловік копав город і натрапив на сумку. У ній чоловік побачив різні речі, в тому числі станок для бриття і, що найстрашніше, частину людського тіла, від якого залишились лише кістки. Про страшну знахідку він одразу повідомив правоохоронців.
Надійшло повідомлення від місцевого жителя про те, що під час перекопування земельної ділянки ним було виявлено господарську сумку із залишками, з рештками трупу людини. На місце події була сформована та виїхала слідчо-оперативна група, зокрема і як з Кузнєцовського відділу поліції, так само з Головного управління Національної поліції Рівненської області.
Перевіряли обліки безвісті зниклих осіб і людей, про місцеперебування яких давно нічого не чули. Керувались і речами, які знайшли на місці, де закопали розчленований труп.
Таким чином вийшли на місцевого мешканця, який по наявній інформації від дружини поїхав на заробітки в Португалію ще у дві тисячі першому році. Однак на той час ця інформація не підтвердилася і Інформації про те, що вказана особа покидала територію держави, не було. От, і в розмові з даною громадянкою вона повідомила про те, що дійсно вона вчинила цей злочин.
п'ятнадцять років тому під час чергового конфлікту з чоловіком, якому тоді було тридцять два роки, вона його й вбила. Спакувала особисті речі і разом з тілом закопала. Усім рідним, близьким сказала, що той відправився на заробітки. Таку легенду розповіла і дітям. Має трьох дочок від попереднього шлюбу і спільного сина із загиблим. Тому нині вже двадцять один рік.
І вирішується питання про її затримання і обрання міри запобіжного заходу. Кримінальне провадження відкрито було відразу ж після того, як було повідомлення про виявлення цих рештків.
Кримінальне провадження відкрите за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство. Яке покарання понесе п'ятдесятип'ятирічна жителька Кузнецовська за вбивство чоловіка, говорити рано, адже слідство триває. Не виключено, що справу перекваліфікують, адже вчинила злочин жінка з особливою жорстокістю.